Вітаю вас, шановні глядачі. Давно не ділився я з вами своїми видіннями, сновидіннями, бо, по суті, нічого такого мені давно не снилося. Але цього тижня я побачив один такий дуже цікавий сон. Страшний сон, досить страшний сон, але дуже такий яскравий. Дуже цікаве видіння і дуже багато в ньому було символіки. Така темна пора, вже ближче до вечора, я йду по лісу, по такому темному густому лісу, і бачу, знаєте, як такий алтар. Але це алтар не світлий, це алтар темний, тобто там збирається нечисть. І я бачу велике вогнище, бачу великий костер розпалений, велике-велике вогнище, на якому спалюють чоловіка такого років під п'ятдесят, такого, знаєте, старослов'янського. Тобто це, от, скоріше за все, якийсь старовір або просто поклонитель старослов'янським силам, древнім силам. Тому що все-таки християнський егрегор нам нав'язали, в нас старослов'янська віра була першою. І я бачу, що цього от старослов'яна, цього правовіра спалюють. Довкола вколо стоять сутності, такі от темні сутності, чорні, видно, що вони чорні, чи це якісь біси, чи це якісь чорти, чи ще якісь сутності темні, негативні. І от вони довкола нього стоять і щось бормочуть до, до, до нього і до себе. Якісь заклинання чи щось таке, і кожен це бормочить на якійсь іншій мові. Тобто, по суті, кожного з них в цих сущностей мова відрізняється. Він стоїть, його палять, і вогонь піднімається все вище і вище, як раптом починається дощ. Такий сильний, густий дощ. І від цього дощу чомусь вони починають горіти, ці сущності. Дощ дуже сильний, дощ змиває весь, всю ту чорноту, вона розтворяється, перетворюється в попіл, вся та чорнота, яка говорила різними незрозумілими мовами. І цей чоловік звільняється, вогонь гасне, він йде до мене і дякує мені, і говорить, що нарешті він може захистити свій рід. І нарешті він може подбати про себе та свій рід. І йде геть. Ну, такий ніби коротенький сон, але, по-моєму, він дуже такий от цікавий, і в ньому дуже багато символіки. Ці чорти, які говорять різними мовами, якісь заклинання. Цей старо, старослов'янський чоловік, якого намагаються принести в жертву. І дощ, такий рясний дощ, який змиває всю чорноту.
Можливо, це дійсно знак того, що війна скоро завершиться, чи бойові дії завершаться, тому що насправді в цьому всьому дійсно є якісь, є якась доля геноцида, є якась доля винищення нації української, старослов'янської. Взагалі, от я вважаю, що треба пам'ятати про себе і про свою сутність. Треба пам'ятати, яким були насправді етнічні України, українці раніше, ще до того, як хрестили Київську Русь. Це дуже важливо. От, от цей етнос, цю от віру знищили. І для того, щоб Україна зараз почала перемагати, то треба це все відновлювати. Я в цьому вбачаю головний сенс цього сну. Тому що нам багато чого нав'язали не свого. Трипільська культура, насправді, якщо її почати вивчати активно, старослов'янська трипільська культура дуже сильна, дуже потужна, і вона теж має в собі багато магічних елементів, які можуть допомогти, в тому числі втримати себе, втримати свій етнос, продовжувати рід, тому що спалюють все-таки чоловіка, а чоловік – це продовжувач роду та генетичної, генетичного коду. І от, власне кажучи, через те, що от багато хто не знає своєї культури, не знає трипілля, не знає старослов'янських якихось моментів важливих нашої нації, якраз от через це от і, певно, і відбуваються війни, зачистки і оці от сутності, які говорять різними мовами. Знаєте, вони як між собою утворюють певний дисонанс дуже сильний. І таким чином вони заглушують голос розуму, голос вищої свідомості і голос внутрішній глибини, голос коріння нації. Нації, яка була ще до християнства, трипілля та трипільської культури, старослов'янської культури, культури древніх слов'ян. От мені здається, про це більше мій сон. Про відновлення до повернення до наших витоків, до витоків старого древнього слов'янства та трипільської культури. Ну і плюс десь частково, можливо, цей сон і знаменує завершення активної гарячої фази бойових дій. Будемо на це дуже сподіватись, тому що цей сон – це ще, знаєте, як і е, такий тривожний знак того, що чоловіки продовжують гинути, продовжують гинути ті, хто мав би продовжувати рід. Ну от якось так. От, от такий от цікавий в мене був сон сьогодні. Ну, не сьогодні, я маю на увазі цього тижня. Сьогодні я вам про нього розказую. Так що от таке от, таке от видіння. Можете свої тези назвати, з чим у вас відгукується це моє видіння, як ви його можете протрактувати. Як на мене, то приблизно така трактовка, як я назвав, є максимально вірна. Можете висловити якусь свою думку та теорію. Бажаю всім мирного неба та побільше позитиву. Нехай у вас все буде добре. Миру вам та захисту від вищих сил.